В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Він віддав своє життя за незалежність та майбутнє рідної країни. Буковина прощається з відважним воїном, який загинув на кривавій війні. Молодшому лейтенанту Роману Римлянському останню шану віддали у селі Білоусівка. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. На Буковині трапилася автопригода з потерпілими. У селі Чортория 32-річний житель села Карапчів, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц», не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини дороги та перекинувся на власному авто. Внаслідок чого двоє пасажирів віком 32 та 34 роки травмувалися. Лікарі швидкої медичної допомоги госпіталізували постраждалих до лікарні. Транспортний засіб правоохоронці вилучили, досудове розслідування триває. Видурив у жінки понад півсотні тисяч гривень. Від шахрайської схеми постраждала 51-річна жителька Глибоки. Буковинка розповіла правоохоронцям, що під час переписки в чат-боті нібито фінансової установи її ошукав невідомий. Виконуючи підказки, потерпіла ввела реквізити свого банківського рахунку та отриманий код підтвердження. Після чого з її картки було перераховано 63 тисячі гривень на невідомий рахунок. За вказаним фактом поліція розпочала кримінальне провадження. Навіть негода не стала їм на заваді. У Карпатах викрили групу порушників. Попри засніжену погоду, військовозобов'язані чоловіки все ж таки намагаються втекти з країни. Поблизу кордону з Румунією на території відділення Фальків фотопастка зафіксувала рух двох правопорушників. Ними виявились мешканці Дніпропетровської області віком 27 та 28 років. Відносно затриманих складено матеріали про адміністративне правопорушення. Жага легких грошей згубила трьох прикордонників. Службовці, які намагались допомогти порушникам незаконно перетнути державний рубіж за винагороду, судитимуть. Про найпоширеніші спроби підкупу на кордоні з Молдовою та Румунією розповів начальник відділення запобігання та виявлення корупції Чернівецького прикордонного загону Максим Трофимович. Подробиці в сюжеті.
Контрабанда, проблеми з документами та втеча з країни.
Офіцери управління прикордонного загону 5 року мав місце такі факти.
Незаконні схеми – темна сторона прикордоння. За вирішення власних проблем порушники пропонують охоронцям рубежу від 200 гривень до 20 тисяч євро.
Законно видані і це хлопці, які досить малий досвід роботи, і вони видані різні суми в минулому.
Цього року на лінії розмежування України з Молдовою та Румунією вже фіксували випадки підкупу службовців, каже начальник відділення запобігання та виявлення корупції Чернівецького прикордонного загону Максим Трофимович.
Доводив випадки, які мали місце в минулому, так і інших регіональних управлінь. Протягом 2025 року відбулося 15 випадків відмов від неправомірної вигоди загальним розміром на суму більше 134 тисяч гривень. Військовослужбовці були заохочені на суму 14 тисяч гривень. Це також свідчить про стійку позитивну динаміку.
Тенденція залишається незмінною, розповідає Максим Трофимович.
В нормах закону і щоденно TikTok і інші, тобто кожен ділиться своїм досвідом, до тебе звертається з проханням про здійснення.
Адже впродовж минулого року у прикордонні зафіксували 37 таких спроб. Коштами вирішити питання найчастіше намагались чоловіки призовного віку.
Поки немає рішення суду, немає. У зв'язку з введенням воєнного стану це більше стосується протиправна діяльність, пов'язана з переміщенням громадян України, чоловіків категорії 18-60, які десь намагаються будь-якими способами залишити межі території України і перетнути кордон незаконним способом. Це може бути як і ділянка зеленого кордону, що є найбільш актуальним на даний час. Так само це можливо з використання пунктів пропуску Чернівецького прикордонного загону, так і інших регіональних офіцери управління прикордонного загону.
Проте іноді кругленька сума затьмарює совість прикордонників, продовжує службовець.
В цьому році у нас мали місце факти, три випадки наших військовослужбовців, які були втягнуті в протиправну діяльність. Два з них це було пов'язано з спробами незаконного переміщення через державний кордон України. Ну і третій також, в принципі, був пов'язаний, там певне було часткове сприяння в наданні інформації протиправним елементам про, скажімо так, наданні службової інформації.
Найбільша винагорода, за яку хотіли придбати перепустку за кордон – 20 тисяч євро.
Легше працювати. В кого немає такого досвіду, треба вчити.
Затриманого на хабарі прикордонника зараз судять.
Це пропонувалось на ділянці кордону, на перетин державного кордону заплановано було здійснити на відділі прикордонної служби Порубне. Цього хлопчину мало би це насторогти, налякати і не діяти ніяким чином. Тобто він мусив би здійснити доповідь негайно своєму безпосередньому керівнику, і все було б зовсім по-іншому.
Зокрема, військовослужбовець нагадує, анонімно повідомити про корупційні прояви на кордоні та припинити злочинну схему можна через єдиний портал повідомлень викривачів.
Року мав місце такі факти, однак в загонах. Тобто десь постійно проводиться законно видані і це хлопці, які досить малий досвід роботи, і вони.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Збірна України з карате повернулась додому з Єревана, де відбувався чемпіонат Європи. У напруженій боротьбі з суперниками з усього континенту, зокрема й так званими нейтральними спортсменами, наші каратисти вибороли 5 медалей, серед яких одне золото. У загальнокомандному заліку Україна посіла 8-ме місце, вкотре продемонструвавши незламність і спортивну майстерність. Про здобутки, віщий сон та наполегливі тренування чемпіони розповіли нашій знімальній групі. 60-й чемпіонат Європи із карате приніс у скарбничку України 5 медалей – одне золото, 2 срібла та 2 бронзи. Частина цих нагород належить буковинцям.
Ми дуже пишаємося, що Чернівці зробили два срібла, та Різван Талібов зробив бронзу, срібло Дар'ї Булай та Чеботаря Валерія. Так, ми програли фінали, але до цього ми перемагали кращих спортсменів Європи на шляху до фіналу. Тому ми дуже задоволені як і результатом, так і якістю поєдинків, так і рівнем чернівецького карате. Адже я впевнено можу заявити, що 50% здобутків нашої збірної – це медалі чернівців.
А крім того, неймовірні результати продемонструвала Дар'я Булай, розповідає тренер збірної Олександр Пікулін, яка ще в лютому цього року змагалась на молодіжному Євро. Зараз виборола путівку на чемпіонат світу.
Дашенька – це золота рибка нашої збірної, тому що вона з кадетського віку показує європейські результати, і ми очікували дійсно, що вона виступить дуже гарно на цьому турнірі, але що настільки, вона молодець, і ми бачимо в неї велике майбутнє у цьому спорті. І що приємно, що українська збірна ніколи не мала офіційних медалей в цій ваговій категорії. Тобто у нас в плюсах не було, і ось одразу Дар'я зайшла і зразу прогреміла на всю Європу.
Результатом збірної задоволений і капітан Валерій Чоботар каже, кожні такі змагання – це чергова демонстрація того, що, попри все, українці найкращі.
Так, це дуже крутий результат. Люба медаль на чемпіонаті Європи є дуже цінна. Заради таких нагород, в принципі, ми і працюємо. І я більше ніж впевнений, що будь-який спортсмен мріє отримати любу нагороду з такого класу турніра.
Спортсмен додає, надзвичайно важко було виступати на турнірі із так званими нейтральними каратистами, яких активно підтримували трибуни.
Ми виступали в Єревані. Це насправді була, знаєте, можна сказати, що ворожа територія, тому що організували там турнір, і тому це якби дуже сильно впливало на наш підхід, тому що практично кожен спортсмен нашої збірної мав поєдинки з ними, і Саме там була дуже велика підтримка в них.
Українське карате отримало шостого в історії чемпіона Європи Олександру Шолохову, яка дебютувала в індивідуальному куміте. Медіа вже встигли охрестити її українкою, що підкорила Європу. Проте сама спортсменка каже, часу для радощів небагато. Щоб і надалі тримати марку, потрібно тренуватись.
Треба порадіти зовсім трошки і далі вже працювати. Я цей титул відчула тільки сьогодні, коли дуже багато було уваги. І тільки сьогодні я, мені здається, осознала, що це дуже висока нагорода.
Дівчина пригадує, перед фіналом було безсоння, а пізніше наснився віщий сон.
Я змагалася у середу, а фінал у мене аж був у суботу. І всі ці дні чомусь я дуже погано спала, дуже погано, що я могла о третій ночі прокинутися і до четвертої не спати. У першій прокинутися на наступний день і не спати. І ночі були дуже погані. І кожен раз чомусь мені приходило в голову, що я заб'ю вазарі в корпус. Я не знаю чому. І щоб ви розуміли, я коли вийшла на фінал, і в мене вийшло взяти цей бал. І для мене це було дивом якимось, тому що кожну ніч я прокидалася і мені здавалося, що я попала в цей удар.
Олександра Шолохова тренується у прифронтовому Запоріжжі у 20 кілометрах від лінії фронту під регулярними обстрілами ракет та шахедів. І це є найбільшим мотиватором вкотре доводити, що наша нація незламна, додає чемпіонка.
Ти кожен день приходиш на тренування, коли в тебе там вибухи вночі, вибухи вдень, і ти все одно йдеш, тренуєшся. Я думаю, що завдяки цьому теж якийсь відсоток сили та витримки і бажання перемагати, доводити всім, що Україна найсильніша нація, найсильніша країна.
У підсумковому заліку українська збірна посіла восьме місце з-поміж 50 країн-учасників, а наші призери автоматично кваліфікувались на чемпіонаті світу 2025, який пройде у новому форматі у листопаді у Каїрі. Антоніна Фігель, Катерина Урсатій, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Врятовані хвостики. Буковинські рятувальники впродовж однієї доби допомогли двом чотирилапим, які опинилися у небезпеці. У Хутині в люк каналізаційних мереж впав собака. Про це на спецлінію 101 повідомили місцеві мешканці. Прибувши на місце події, ДСНСники дістали перелякану, але неушкоджену тваринку на поверхню. Ще один випадок трапився у Чернівцях, де вухань впав у тунель з підземними комунікаціями і не зміг вибрати звідти самотужки. Використовуючи спецобладнання, фахівці спустились на глибину близько 2,5 метрів та підняли носика на поверхню.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!